Вітаю на ютуб-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємося із політологом Олегом Лісовим. Вітаю, пане Олеже, слава Україні!
Героям слава.
Пане Олеже, звісно ж, останніми днями і зараз, і в майбутньому, я так розумію, будуть цікавитися всі глядачі, читачі, користувачі соцмереж тим, що говорив і як це говорив Володимир Путін на своїй так званій прямій лінії. Різного багато чого зараз ходить у соцмережах, багато мемів, однак хотів би розглянути всю цю історію саме з політологічної точки зору. На початку, звісно ж, цікавить ваша думка. Як вважаєте, а чи Путін сьогодні це був?
Ну, я прихильник тієї теорії, що Путін живий. Я не є адептом професора Солов'я, зразу попереджаю, тому що ну, це просто маніпуляція відбувається. Да? А по великому рахунку, я вам скажу більше, що вже все одно, хто говорить, чи це Путін, чи це пікселі говорять, чи це якесь чучело, для росіян все одно, вони його слухають, вони за ним ідуть. Тобто це явище, насправді, колективний Путін, який ми бачимо. І він у нас в такому образі старця, який дуже погано знає історію і дуже вміє гарно брехати.
Я хочу зауважити, що протягом всього свого довгого спілкування із журналістами, із росіянами Путін був дуже веселий і старався жартувати. Це, до речі, дуже так цікаво корелюється з тим, що саме нашого президента він постійно не втрачає нагоду назвати клоуном, якимось коміком, жартівником і так далі. Як сприймати його такий хороший гумор?
Ну, хороше, я так я впевнений, що ви сказали в лапках, да?
Ну, кажуть, в гарному гуморі людина, так?
Е, ну, да.
Не, не означає якість свого гумору. Так.
Ну, я просто гарне слово з Путіном взагалі, я думаю, не варто вживати, тому що це покидьок, який вбиває українців. Те, що він грав себе такого рубаху парня, використовував сленгові слова і так далі, ну, в принципі, мабуть, йому таку лінію напрацювали. Можливо, він гарно підготувався. Тому що ми ж повинні розуміти, що це ж не була пряма лінія. Це фактично було, був спектакль, в якому був головним актором Путін. Він знав все, хто за лаштунками, хто там. І знаєте, от в багатьох же ж фільмах показують, коли політика готують, то навіть оці всі там шуточки-прибауточки їм, їм зашивають в текст. І я дуже гарно пам'ятаю, у мене колись викладач один був, який собі навіть в лекції там не забудь пошутить.
І з року в рік ця одна й та сама була е, така гумористична вставка, і вже всі знали, там передавали з курсу на курс. Да? Він теж був в літах, але він сіяв розумне і вічне, на відміну від Путіна. Тому я вважаю, що це, як на мене, я вважаю, це дійство банальне. От в, в усьому банальне воно було, тому що Путін нічим не здивував. Єдине для мене, що дуже важливе, і те, що я побачив, що Путін чітко показує, що він зупинятися не збирається. І це той ворог, який хоче нас знищити. Оце я побачив, що він, на нього нічого не діє, ні вмовляння, ні кількість жертв, нічого. В нього є своя мета, і він такий собі російський самурай, який до неї просто, ну навіть не до неї, а просто це шлях по знищенню цивілізації. Да? От він, він йде цим шляхом. І це було чітко зрозуміло, і тому, мабуть, я пропустив його цей гумор, сарказм і так далі, тому що я дивився, як сидить людина, яка готова стерти з лиця землі населення планети фактично. І, ну, поки що з, мал, ну, з України, да, починаючи, да, і це, що ми браття там і так далі, в нього є адрес гнєва. Він не новий, це Сполучені Штати. І він принизливо про них говорить, хоча боїться, і десь, може, на нинішньому етапі навіть дає сигнали, що давайте перемовлятися. Давайте без от этих всіх вдвох сядемо і домовимося. Але ж і тут він не є, скажімо так, унікальним або оригінальним, тому що перед цим товариш Сі сказав те ж саме. І тільки він сказав, що це буде Америка і Китай. Про Росію там ніхто не говорив. Тому таке собі дійство, насправді, воно зрежисоване погано, тому, ну, як для українців, да, тому що ми, ну, єдиний, хто з українців сподобалось, це товариш Арестович, який там щось побачив неординарне і очень все красиво, не так, як у нас.
Мгм.
Ну, можливо, там десь з Вашингтону йому видніше, чи де він там перебуває. Але, по великому, ну, да, <laughs> десь так, да?
Про Обов'язково. Трішки пізніше, так. Тобто те, що ми бачимо, немає цілі, є шлях, справді, як у самурая. І хотів би також посміятися, так, з того, що говорив Путін у контексті денацифікації, демілітаризації.
Ну, але
Однак я так розумію, що дійсно нічого смішного немає. На вашу думку, пане Олеже, через майже два роки повномасштабного вторгнення, ми пам'ятаємо, як це саме говорив Путін у лютому двадцять другого року, про ту саму демілітаризацію, денацифікацію. Нацистів в розумінні Путіна, мені здається, в Україні стало ще більше. Жителі Донеччини, жителі Харківщини, які як-небудь ще були схильні до росіян, тепер такими не є. Я сподіваюся, і те, що я бачу на власні очі, демілітаризація у нас озброєння, про яке ми навіть не мріяли станом на двадцять другий рік.
Що він говорить і як це сприймається росіянами? Чи вони розуміють, що це ну просто безглуздя, які нацисти?
Та ні, це дзеркальний ефект. Дивіться, нацистів стало на триста тисяч менше.
Мгм.
Зброї стало, ну, достатньо менше. Ну, там привозять уже до того, що вже з Північної Кореї. Ну, уявіть собі на секундочку, чи думав Путін, коли ото там серйозно е, в лютому минулого року, да, він розповідав, що це все дуже швидко буде. Да? Ну, тепер не швидко, але все-таки ну, потрьопана Росія в військовому плані, дуже серйозно. Тому він, він правий в тому сенсі, він поки що, тут він зовсім не бреше. Просто треба, розумієте, в нього в кожному спічі треба, ну я за ним давно слідкую, от якщо правильно замінити якесь слово або назву країни, то все ідеально. От коли, наприклад, він говорить про Україну, там нацисти і все, я завжди заміняю на Росія, і, і там істина, там дійсно так, там все правда.
Мгм.
Там вбивають людей, там відправляють м'ясні штурми, там е, просто воюють, тому що подобається воювати, тому що так сказав старший брат і так далі. Ну, там, ну, от просто ідеально це все виходить. Е, простий росіянин, по великому рахунку, доки в його голові буде телевізор, а у них у кожного в голові телевізор, не, не перед ними, а у них, е, доки вони будуть йому вірити. Тому що, знову ж таки, я повертаюся до того феномену, е, до колективного Путіна. Це не він так говорить, це так більшість думає. Я вам скажу навіть більше крамольну думку. Якби пройшли вибори чесно в Росії, ну, умовно, от без оцих всіх показух, які будуть і так далі, там, е, ну, умовно, ну, чесними по-російськи, ну, не випустили б Навального, випустили б когось, то я впевнений, що Путін би набрав би, ну, він переміг би по кількості голосів, не так тотально, як він хоче це робити, але переміг. Чому? Тому що росіяни толерують йому все, що він робить. І те, що він говорить, вони теж вірять. Справедливий цар. І ота маніпуляція про те, що начебто там незручні запитання з'являються на блакитному фоні, ну це дуже смішно. Це так просто, знаєте, щоб показати, о, ну Арестович же ж побачив, що у них так можна, да? Він просто забув, що нашому президенту журналісти задають питання в очі в очі, і президент про це не в курсі, що буде. Згадайте марафон, який у нього був свого часу на початках, да? Там це ж не футбол, щоб на табло якісь результати були. Я там, знаєте, ще помітив, що у цього, ну, це із того ж смішного, можливо, мені здалося, але під столом у кожного були якісь чемоданчики. Ну, у Путіна то зрозуміло, який. Тобто він все-таки був не зовсім десь впевнений. Я ж не думаю, що це ядерна там валіза стояла. Та я думаю, та валіза, про яку всі знають, але ніхто б не хотів би в руках її тримати. Да? Тому, знаєте, Я скажу ще одну крамольну думку. Я вважаю, що ми в Україні занадто серйозно сприйняли це, цю подію. Тобто ми її сприйняли як новину. Насправді, от <laughs> друга частина нашого спілкування, а це дуже важливо було. І є насправді наші євроінтеграційні напрямки і все. По Путіну він же нічого нового не сказав. Тобто, по великому рахунку, будь-який журналіст напише там, а вже написали основні тези, і по великому <laughs> рахунку, знову ж скажу, їх просто можна місцями переставити або не переставляти. Нічого нового. Історичний бред, <coughs> вибачте, бачите, аж, аж говорити не можу. Ненависть до України, просто тотальна, тваринна якась, ну, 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 от все, що України стосується, все, все не так. І коли він там каже братські народи, ну, особливо мені сподобалось, що, ну, як сподобалось, шокувало, коли він сказав, що порівняв ситуацію, яка відбувається в Газі, і ситуацію...
У нас відбій в Києві.
А що?
У нас відбій в Києві, про це також пізніше будемо говорити, так, про обстріли.
І, і... Ну, ну да, якось, ну, е, акомпанементи, скажімо так, товаришу Путіну, він ніяк не зупиняться прогинатися під, перед вождем, да?
Перепрошую.
Там же ж спитали, чому вони по Банковій не б'ють, да? Ну, тому що не, ну, не виходить, вони б вже давно Київ зрівняли з землею, ну це так. Так от, коли він порівнював ситуацію в Газі, як веде себе Ізраїль і С В О, я просто був в шоці. Це потвора, я іншого слова не можу сказати, коли він каже, в Газі убивають дітей, в Газе убивают женщин. Вы знаете, как сейчас называют организации там международные? Это место э, больше, там щось таке, колоссальных смертей детей. Та ёлки-шпалки, ти, ну, Україну, от скільки, навіть Маріуполь, он є, є, є дуже такий яскравий приклад для тих, хто там тупі, сліпі. Ну ні, головне, щоб не сліпі були, щоб побачили, що там діти було написано, машини розстріляні, де під Бучею, де написано діти, е, зґвалтовані діти, оці, ну, збочинці, які в Бучі там, я не знаю, над немовлятами знущалися. Тобто він цього навіть не розуміє. Тобто йому дітей в Газі е, жалко, да? І він за них вболіває, десь там плаче там по ночам, да? А українських дітей йому ні. Навпаки, він хоче їх знищувати. І це, і це він говорить, і весь зал, типу, ну ок, да, це правда, ми ж, ми ж освобождаємо. Від чого? Ви від життя звільняєте в основному українців. Від нормального життя, від фізичного життя, від перспектив нормально жити в майбутньому. Тому це такий, знаєте, ну, дуже такий театр, як на мене, він був дуже цинічний.
Мгм.
І
Ще зовсім трішки.
що?
Перепрошую. Ще зовсім трішечки про цю криву лінію, як вже її в соцмережах називають. От про постанову, про режисуру цю, пане Олеже, от якось справді дивно, якщо ви кажете, що це все, все підлаштовано, і написи ці ем ем ес повідомлення, як там вони позначені у них, про дороги, про відсутність газу, про дороговизну яєць і так далі. Там же ж були і ввімкнення начебто росіян з якихось далеких глибинок, які скаржилися на розвалені лікарні. Був навіть кореспондент Russia Today, телеканалу, власницею якого є Маргарита Сімоньян, який скаржився і говорив Путіну про націоналізм. Я ледь не вдавився, коли почув те, що він сказав. Націоналізм всередині Росії. Каже, це велика проблема, що будемо з цим робити? Отже, щось там відповідав на це Володимир Путін. Однак, чому дали змогу поставити такі питання і чи це справді все зреж-, зрежисовано насправді, пане Олеже, у такому випадку?
Так, однозначно. От там я, мені вирізалося, я навіть зробив скріншот, потім не захотів Фейсбук виставляти, бо ну, він такий цинічний. Там, коли жінка-військовослужбовець звертається до Путіна, що вона начебто воює в Д Н Р, громадянка Росії, і в неї немає пільг. А ззаді стоять, ну от реально, так як от в фільмах про терористів, стоять в татуюваннях з автоматами люди. І він там, Путін, ну, да, ну, я знаю, і тим більше, що він знає, скільки людей отримало посвідчення до, до, до міліметра.
Цифри.
Да, цифри.
Так, так, так.
Ну, це ж чекістський прийом, знаєте, от цифри, це значить, коли я завжди, коли чую багато цифр і на якомусь етапі не розумію, я знаю, що мене хочуть зіграти. Тому, а тут дуже, це, цей прийом був дуже класно зроблений.
Мгм.
Я, знаєте, чекав і не дочекався, ну, якщо ми вже закінчимо на якійсь позитивній ноті, я чекав, що десь з глубинки звернеться якийсь там е, Ванька і скаже, е, там, государь, а доколе я буду до ветра ходить у ведро? Вот, я хочу унітаз. Тому, тому що тут про унітази тут взагалі нічого не було сказано. А це ж, ну, взагалі для росіян це ж дуже важливо, як з'ясувалося. Це, ну, круче, ніж електрочайник, да? Тому я вважаю, що там від самого початку до кінця це імітація, знаєте, там цар добрий. Ну, дивіться, ну, от по великому рахунку, на прес-конференції президента Сполучених Штатів або там Франції, да, звертається якийсь француз про те, що в нього там на кухні нету газу. Ну, це питання не до нього, це до царя звертається так. Челом б'ю, от бояре плохие, от собачка говорящая, посмотрите, я принес вам, царь, батюшка, да? Оце по-русски, да? Тому тут е, меншовартісне це все. Це таке, знаєте, як, як російські серіали.
От оце той серіал, який ми не маємо дивитися.
Мгм.
Ми з вами маємо дивитися як професіонали на це все, а нашим громадянам я б дуже не рекомендував.
Мгм.
Це ні про що.
Мгм.
Чотири години в житті можна витратити з лишнім на щось інше. Я дуже жалкую, що я витратив саме на це.
Потратили, на жаль, так. Те, що ми бачили на власні очі, те, що ми чули, обстріли Київщини, намагалися вразити інфраструктуру, я так розумію. Є наслідки, є влучання на Хмельниччині, там аеродром Старокостянтинові. Про що це? Чому саме в цей момент? Що хотів сказати цим Владимир Путін? Тобто не вночі, не опівночі, не в третій ночі, як полюбляють це росіяни робити, а саме вдень і в той момент, коли Путін щось там віщає.
Ну, тому це спектакль. Я ж кажу, від самого початку до кінця це спектакль. Тому там і задається питання, чому ви не б'єте по Банковій, да? І так далі. І тут, і тут все відбувається.
Мгм.
Він сидить і уявіть собі, ну там чемоданчик знову ж таки мені не дає спокою, тому що це не про хоробрість. Але от він віщає, а там вбивають людей. Він розповідає, що це погано, що він дуже хоче миру, що він за братський український народ, а летять кінжали. Він розповідає, що ми десь у когось щось просимо зброю для того, щоб а робимо якісь такі вилазки на лівий берег Херсонщини, да, щоб Дніпра, щоб спонукати наших спонсорів давати нам більше зброї, а при цьому летять кінжали по столиці. Да. Ну от, от, от весь Путін, от, от він весь. І хто, я з вами згоден, що навіть той, хто любив русский мир і десь там в глибині латентно думав, що Путін прийде, порядок наведет, да? Ну, тепер я думаю, що після таких місяців і вже років, я думаю, що русский мир мав би вивітритися. Але я бачу, що там деякі, не буду рекламувати YouTube, які всі знають, там, де колаборантів допи-, ну, допитують, а говорять з ними, то я в шоці. Ці громадяни ходили поряд з нами, вчилися в одних школах, але що в них в голову, не хочу казати погане слово, набито в ту голову, ну, це велике питання, тому це і до нашої освіти питання.
Мгм.
Треба, треба більш агресивно провадити історію України і так далі, ну, тому що це погана історія.
Мгм. Історія чотирнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року, Брюссель, Європарламент, зустріч усіх очільників країн Євросоюзу. Був і пан Макрон, був пан Шольц, Шарль Мішель, всі були. Чи стане ця дата якоюсь визначною, коли ми будемо згадувати про неї, будучи, як я сподіваюся, колись вже нарешті у Європейському Союзі?
Ну, знаєте, я от вашим колегам, мабуть, на минулому тижні пообіцяв бути оптимістом.
І, і намагаюся бути, але не дуже виходить. По-перше, ну, давайте не будемо до цього числа прив'язуватись, все-таки ще може бути як мінімум ще один день. І ще вже сьогодні ще буде один вечір, де будуть відбуватися консультації. Ми знаємо, що в основному кулуари, ну, є таким, якщо не вирішальним, то дуже важливим моментом, тому що саме там можна поговорити без краваток, можливо, десь когось із за петельки подьоргати, там є кого подьоргати, і дуже, я думаю, що дуже багато в Євросоюзі хочуть.
Мгм.
Але, знаєте, я от трошки відхилюся від того, що я оптиміст. Дивіться, ми сьогодні бачили бенефіс одного диктатора, так? Я боюсь, щоб оцей саміт, да, ця зустріч, вона не стала бенефісом Орбана. Тому що, дивіться, ми зараз, ну от як я кажу, ми про, про Путіна говорили більше, ніж про наші євроінтеграційні моменти, а тут те саме паралель, ми будемо говорити більше про Орбана, а не про великих політиків, які е, звикли, що до них більше всього уваги.
Мгм. Мгм.
Зараз е, в лучах слави ходить товариш Орбан. І навіть, ну от я подейкували в кулуарах, що там, ну скажімо так, не знаю, наскільки це правда, що не захотіли запрошувати нашого президента, щоб не злить Орбана. Ну, тоді це дуже погана історія.
Мгм.
І по великому рахунку, поки що, якщо на сьогоднішній день дивитися, то поки що бенефіс товариша Орбана. Всі про Орбана говорять. Це, це просто якийсь жах, тому що країна, яка не є донором Євросоюзу, не є супердержавою. Зовсім недавно вийшла соціологія, де Угорщина серед країн Є С є найкорумпованішою, де заморожені кошти за те, що не виконуються вимоги. І тут іде країна наша, яка під час війни виконує не забаганки, а вимоги і рекомендації, поливає густо кров'ю, кров'ю своїх громадян цей вибір і воює за цінності, які обстоюються в Євросоюзі. І історія йде в ту сторону, де людина, яка шантажує. І я для себе, от коли нам розповідають, знаєте, про ці стандарти, це дуже круто. Тільки дивіться, що відбувається. Ми все зробили, або майже все. І ми не знаємо, чи завтра нам включать зелене світло.
Мгм.
А Орбан нічого не зробив із того, що йому казали, і шантажем вибиває там десять мільярдів, да, якщо не вже вибив. І ще залишилось двадцять. І тут я, от, здається, вчора у мене аналогія Євросоюзу з наступним законом. Є закон розбитих вікон.
Коли одне вікно розбите, і його вчасно не засклити назад, то цих вікон стане набагато більше. Так Угорщина – це перше розбите вікно.
Мгм.
Словаччина вже тріснуло віконечко. І якщо всі побачать, що, дивіться, можна виконувати, жити по правилам, виконувати рекомендації і не на йоту не просунутися, а можна шантажувати і отримувати все. Так це історія вже не про Україну, це історія про Євросоюз. Я дуже хочу, я, я мрію про це, побачити завтра план Б, тому що про нього казали, що якщо не вийде так, і тим більше Шарль Мішель, до речі, він президенту обіцяє, пам'ятаю на прес-конференції, коли Зеленський звернувся до нього, і, і здається, в цьому зверненні, яке було сьогодні, він, він якраз апелював до цих слів, що ви, ви ж обіцяли, що ви зможете продемонструвати європейську єдність. І от навіщо Путіну під ялинку отакий подарунок?
Мгм.
Це велике питання.
Те, що, до речі, говорив і Джозеф Байден, так, о, апелюючи до, м, членів республіканської партії, кричучи просто буквально: ви робите Путіну подарунок. Ненсі Пелосі, е, і, е, інші, о, такі просто мастодонти американської політики також приєднуються до слів Джозефа Байдена. Де червона лінія Європейського Союзу, яку, ну, повинен перетнути Орбан, аби йому вказали на його місце? Справді, ми бачимо прецедент, коли десять мільярдів вже вибили і просять двадцять мільярдів, при тому, що Україна хоче отримати і має отримати п'ятдесят, якщо не помиляюся, і це не за рік, не разово, а траншами, при тому, що ми значно більша держава географічно і за площею, і ми маємо війну, а Угорщина просто, вибачте, така нескромна, скажімо так.
Ну, не знаю, де червоні лінії, тому що як, як ну, мене б спитали, вони ну, вже перейшли. Тут, я, знаєте, я скажу, це як ми ходимо по червоним лініям Путіна. Він малює, а ми переходимо.
Мгм.
Ми малюємо, переходимо, він знову малює. І, і нічого не виходить. Так і тут виходить, що... А Євросоюз навіть не малював йому червоні лінії. От знаєте, оцей же закон, знову ж таки, банальний, пряник і батіг. Ну вже пора батіг доставати.
Мгм.
Пора. Тому що е, ну, ну вже час. Пряників, ну, залишилось два, да? Умовно там. Ну, ще раз десять мільярдів дадуть, і ще десять мільярдів дадуть. А він ще ж і від Путіна отримає премію за те, що він це зробив. Ну, по великому рахунку, він обстоює інтереси Путіна зараз і свої. І вони в нього збігаються. І тут, каже Путін сьогодні на цьому, знову ж повертаємося до цього маразматика, який каже, є два політика.
Есть Фіцо і є Орбан. Они прагматичные европейские, они не прорусские.
Не проросійські, да.
Не проросійські, да?
Да.
Так як, ну а чого вони не проросійські? Вони просто є агентами російських спецслужб, як на мене. Суб'єктивна дуже думка, важко довести, але дуже багато ознак. Особливо, ну, коли вони молоді були, і там зв'язки дуже цікаві, а Росія це любить, вони дуже люблять таке це робити. Тому тут же питання до Євросоюзу вже.
Мгм.
Якщо вони зараз, завтра, післязавтра, тому що кажуть, що деякі там інсайди є, що вони і вихідні будуть працювати, ну я на місці їх би, знаєте, дуже прагматично. Давайте приймемо Україну, дамо зелений колір, щоб на вихідних додому поїхати. А що ж ми будемо на вихідних працювати? Там уже скоро свята і так далі. Ну, дуже багато справ. Можна і так підійти. Якщо, але якщо вони цього не зроблять, ну ми ж усвідомлюємо, що це дуже, ну, не те, що там критично негативно, а негативно для нас, тому що в наступному році вибори в Європарламент, до України буде? Ні. Хто прийде з такими тенденціями в Європарламент? Чи не буде там кучкуватися навколо таких, як Орбан? І тоді наші перспективи будуть ще е, примарнішими. Да? Тому, по великому рахунку, ну, це момент істини для Євросоюзу, от чесно скажу. Я готовий до ну, там, песимістичного варіанту. Скоріше за все, це буде реалістичний, да? Тому що поки що я не бачу, щоб, ну, не бачив батога. І головне, Бог зо мною, що я його не бачу. Головне, що Орбан його не бачить. Оце проблема. Ну, але все-таки залишає якісь там декілька відсотків, можливо, там, ну, не десять це точно, що все-таки нам може повести. Ну, знаєте, навіть просто, якщо, щоб глядачів наших не залякувати і все, ну, нам не може просто постійно не вести. Нам колись має і повести. От з Польщею, я думаю, з уряд там нормальний, да, прийшов. Будемо сподіватися, да? Ну, тут вже є тенденція. Ну, можливо, ну, ну тут вольове рішення, розумієте? Євросоюз завжди і НАТО ухвалювали політичні рішення. Це ж факт. Ну, от, якщо далеко ходить, чого далеко ходить?
Мгм.
Угорщина. Ну, це ж політичне рішення на той момент було. І тепер вони сто раз собі вже всі локті погризли, навіщо вони це зробили. І зробивши цю помилку, не зробили запобіжник. Дивіться, що було весь період до цього саміту. Ходили, водили хороводи. А ми його умовимо, а ми його відвеземо туди, а ми його відвеземо сюди. І, і в його его вони так нагодували, що він повірив, що він саме в Євросоюзі головна особа. І він їздив і казав всім, многозначительно дивився на них, а потім казав: «М-м».
Йому казали, повеземо його ще до того, повезли. Давайте, ну а з іншого боку, от уявіть собі, чисто психологія. Є політики, які хочуть бути гегемонами в Євросоюзі. Ну, той же президент Франції, да? І тут, ну, от як на його, ну, як це виглядає?
Мгм.
Це тобі найменший в цій родині дав ляпаса. Тому що всі думали, що, ну, добре, ну, президента Франції зможе його вмовити? Угу, вмовив. І отак він покатався, як мішка по цирку, і тепер ми бачимо його бенефіс, на превеликий жаль. А мав би бути наш бенефіс. І дуже хочу, щоб був.
Однак дуже сильно сподіваємося, що повезе, як ви сказали, пане Олеже. Я хочу нагадати, що везе тим, хто везе. Наші хлопці, дівчата на фронті зараз так тягнуть, так везуть, що точно заслуговують на нашу з вами підтримку. Друзі, принагідно нагадую, що потрібно підтримувати тих, хто береже наш мир та спокій тут в тилу. Долучайтесь лише до перевірених зб-, зборів. Ну і, звісно ж, дякую вам, пане Олеже, за чесну, правдиву розмову.
Дякую.
Ми не росіяни, як писав, е, пан Кучма, Україна не Росія, тому ми маємо говорити правду. Дякую, що долучилися, спілкувалися із політологом Олегом Лісним. Ем, я сподіваюся, не остання наша з вами розмова. І дякую вам, друзі, що долучилися до нашої розмови також. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі і за те, що стаєте частинкою нашої родини «Фокус». До зустрічі.